Всім привіт, друзі! Нарешті в мене з'явилась можливість записати для вас нове відео. З нинішніми відключеннями світла це зробити складно і знайти час, коли є електрика, а тим більше знайти бажання взагалі щось робити. Але сьогодні, к щастю, умовно кажучи, зірки співпали. Спочатку я хотів записати відеоогляд на популярні інструменти для розробки агентів, включаючи no-code інструменти, так і популярні фреймворки. Але я вирішив зробити відео попростіше для себе, а саме розповісти вам про власну думку про бібліотеку LangChain, найпопулярніший фреймворк для розробки агентів, і чому я перестав користуватись цим фреймворком. Вже, і вже декілька місяців я, в принципі, не користуюсь взагалі. Ну, а відеоогляд про популярні інструменти я тоді відкладу на потім. Ну і ще я десь чув, що на Ютубі дуже часто залітають відео із негативом про щось, тому, можливо, навіть вийде сьогодні мені трохи похайпити. Також хочу одразу вибачитись за свій голос, тому що я трохи прихворів і іноді може звучати трохи хрипуватим. Тож, давайте розпочинати. Перш за все, хочу сказати, що більшість моїх претензій до LangChain може бути обумовлена тим, що ця бібліотека є, по суті, однією із найперших фреймворків для розробки агентів, якщо не найпершою. Тобто її творцям доводилось набивати власні шишки. Але, як казав класік,
I missed the part where that's my problem.
ну і звісно, це не є якийсь об'єктивний огляд, а саме моя суб'єктивна думка, котра базується на моєму власному досвіді, і ви можете зі мною не погоджуватись, можете посперечатись зі мною в коментарях. Тому моя перша і найголовніша претензія до цього фреймворка – це її громоздкість. Ця бібліотека вже існує досить давно, і вона за цей час свого існування досить обширно вже розрослась. І LangChain намагається покрити собою якомога більший спектр задач. І із-за цього крива опанування цим фреймворком, вона є дуже крутою. Тому що на початку навіть не зрозуміло, який core-функціонал LangChain має. Тому що в ньому є такі штуки, як ретривери, функціонал для побудови раг-пайплайнів, побудова агентів. Також є перегружений і досить замисловатий pipe-оператор, котрим ви якраз і можете будувати саме ці чейни. Плюс там є langgraph для побудови саме, ну, графових обчислень. І тобто, якщо ви тільки починаєте вчити LangChain, взагалі складно усвідомити, з якого боку підійти до цієї бібліотеки, тому що е, вона намагається бути про все одразу. Але коли ти намагаєшся задовольнити кожну потребу, в кінцевому рахунку ти просто провалюєшся в усьому. Або, принаймні, дуже посередньо з цим справляєшся.
Так і тут, бо багато функцій хоч і є, але вони або недостатньо гнучкі, або складні в опануванні, або просто застарілі, дуже часто. У якості приклада одночасно складного та незручного функціоналу можу навести блок керування пам'яттю в LangChain. Бо я декілька разів намагався використовувати їхній модуль для керування пам'яттю, але він завжди виявлявся дуже обмеженим. Шаг вліво або вправо, і мені доводилось писати багато кастомного коду поверху для того, щоб обійти певні обмеження. Було простіше керувати пам'яттю окремо власноруч. І тут я хочу виділити мою наступну претензію до LangChain, а саме негнучкість. Я вже згадав про обмежене керування пам'яттю, але цей досвід можна екстраполювати на багато інших функцій. Найбільше гріхів на моїй пам'яті я помічав саме в додаткових інтеграціях, коли вам потрібно інтегрувати сторонній сервіс, і LangChain він має різного роду обгортки для певних сервісів, таких як сторонні векторні бази даних, наприклад. Але всі ці обгортки, вони зазвичай, по-перше, бувають ускладнені, тому що LangChain намагається підігнати різні сервіси під один знаменник, для того, щоб можна було використовувати умовно одну і ту ж саму абстракцію. І, ну і як би в цьому немає нічого поганого. Але різні сервіси, вони мають свої певні нюанси, коли використовувати ту або іншу інтеграцію. І за цього прості інтеграції можуть бути занадто сильно ускладнені. Або може бути зворотня ситуація, тому що навпаки певний нішевий функціонал, він може просто не підтримуватись певною обгорткою. І на ці граблі я так само багато разів вже наступав. Але якщо ми повернемось до керування пам'яттю, можливо, то я просто тупий і не розібрався, як повноцінно використовувати цей модуль. Тоді я хочу підкреслити тут інший додатковий мінус, а саме забагато складних абстракцій. І звісно, так як LangChain намагається бути в кожній бочці затичкою, це неминучий ефект, що розробникам доводиться додавати багато вузькоспеціалізованих класів для того, щоб весь цей монстр він працював як слід. Але також це означає, що простим кінцевим користувачам по типу мене доводиться витрачати свій час на те, щоб просто розбиратись і вчити всі ці класи та абстракції. При тому, що багато із цих абстракцій вони по суті і не потрібні. Наприклад, я досі не знаю, що робить клас Conversational Buffer Memory. Я його часто бачу в різних туторіалах, але я його в житті не використовував, тому що ну, мені не потрібно було. Хоча я використовував функціонал LangGraph і багато, ну, саме продвинутого функціоналу. Ну і коли я бачу все це ізобіліє просто класів та абстракцій, мені відверто хочеться просто кричати. Але інша проблема, котра пов'язана із цими абстракціями та громоздкістю бібліотеки, це те, що сам A P I LangChain, як на мою думку, він е, жахливо виглядає. Тобто код неприємно читати і в ньому складно розбиратись. І це я опишу як уродливість коду. Бо знов таки, тут я, напевно, буду трохи емоційним, але, як на мене, майже весь функціонал LangChain Окрім, мабуть, pipe-операторів та ретриверів, він не є інтуїтивно зрозумілим і читається він погано. У якості прикладу можу навести функціонал створення React-агентів. Найпоширеніших агентів, по суті, тобто агент, котрий вміє викликати певні інструменти. Основна проблема в тому, що в LangChain нема уніфікованого A P I, як ви можете це робити. Я попросив ШІ написати мені приклад створення агентів за допомогою LangChain декілька разів. І всі ці приклади виглядають абсолютно по-різному. Але справедливості заради скажу, що один із цих прикладів, він вже є, по суті, deprecated, тобто розробники активно працюють над поліпшенням свого A P I і намагаються прибирати старий код. Але, як на мене, бібліотека ще далека від ідеалу. А тепер давайте я вам покажу, як цей ж самий функціонал реалізується в інших бібліотеках-конкурентах, таких як Google A D K, тобто Agent Development Kit, а також OpenAI Agents. І що там, що там, ви можете побачити майже ідентичний код, де у нас є зрозуміла абстракція Agent із зрозумілими параметрами, із зрозумілими так само призначеннями. Один клас створює агента, а інший відповідає за loop виконання. Ну і зайвого ви нічого не бачите. І тут я торкнувся іншої проблеми з бібліотекою LangChain, а саме те, що ви можете писати один і той самий код по-різному. Але це в даному випадку не є компліментом, тому що це не справа у гнучкості бібліотеки, а саме в тому, що A P I LangChain регулярно змінюється. Але legacy код, він не завжди прибирається. І з документації так само, до речі. І виходить так, що в бібліотеці просто багато різних функцій, котрі виглядають по-різному і відчуваються по-різному, а роблять, по суті, одне і те саме. Ще, до речі, на цьому моменті я згадав про іншу проблему LangChain, а саме проблему дебагінгу. Бо із-за перенасичення абстракцій stack trace при поставленні брейкпойнта так само він зростає неймовірно. Ну і, звісно, копатись в цьому потім, ну, не є приємним. Також з інших проблем бібліотеки можу ще згадати їхню документацію, котра, звісно, із-за громоздкістю самої бібліотеки так само, ну, величезна, по суті. І в неї зберігаються туторіали і референси на застарілий A P I, котрий, по суті, вже не актуальний. Але так само хочу тут відмітити те, що перед цим відео я трохи якраз передивився актуальну версію LangChain і їхню документацію і побачив, що вони активно теж працюють над її поліпшенням, тобто поліпшенням документації, і намагаються якраз прибирати все це зайве. Ще, до речі, для мене є червоний дзвіночок для будь-якої бібліотеки, і це актуально для саме LangChain, це проблема з імпортами.
А саме, ти не розумієш, який компонент де зберігається, і ти навіть не можеш це запам'ятати, тому що так само A P I регулярно змінюється, і, і певні класи стрибають із одного місця розташування в інше. І навіть коли ти просиш ШІ згенерувати тобі код на LangChain, він так само дуже часто генерує тобі некоректний код, тому що імпорти невалідні. І більш того, в мене навіть було в моєму досвіді один раз таке, що я із-за того, що я не, не можу пофіксити ці імпорти і за допомогою штучного інтелекту, я поліз в документацію, щоб подивитись, ну, який цей імпорт має бути насправді. І, ну, він навіть там був неправильний. Хоча в мене, якщо що, була актуальна версія LangChain, я її оновив перед цим. Далі хочу сказати, але це вже, напевно, моя забаганка. Мене бісить, коли замість одного фреймворку ми маємо мільйон пекеджів, де тонким шаром е, розмащена різна логіка. Бо ми не маємо просто єдиний LangChain, ми маємо LangChain, LangGraph, LangChain Community, LangChain Core, LangChain OpenAI і багато LangChain обгорток для різних інтеграцій. І з обгортками, напевно, тут немає, в принципі, проблем. Але я не розумію, чому мені, мабуть, постійно потрібен LangChain Community. Я розумію, це, мабуть, якийсь сторонній плагін, додатковий package з певними додатковими функціями від саме ком'юніті. Але я зазвичай не використовую якийсь такий нішевий функціонал. І мені здається, весь цей функціонал, котрий, до речі, не розумію, котрий зберігається в LangChain Community, він, як на мене, він мав би зберігатись, ну, в оригінальному LangChain. І ще тут смішно те, що, е, незважаючи на те, що ми маємо мільйон різних пекеджів, пов'язаних з LangChain, все одно сам кореневий LangChain, він все одно залишається дуже великим і перенасиченим на функціонал. Наступна проблема, про котру я дуже коротко згадував, це сама застарілість функціоналу. Бо, наприклад, коли вийшов G P T п'ять, LangChain довгий час не підтримував цю модель і виклики до неї. Також в якийсь момент OpenAI релізнув е, Responses A P I замість їхнього конвенційного Chats A P I. Вони перейшли на більш новий Responses A P I, котрий, ну, більш продвинутий. Але так само LangChain довго не додавав відповідну логіку. Ну і насправді не дивно, що LangChain має цю проблему, бо коли ти намагаєшся бути обгорткою до різних A P I і різних сервісів, то, звісно, тобі, ну, просто неможливо тримати руку на пульсі кожної із інтеграцій, щоб оперативно її оновлювати. Тому тут потрібно усвідомити більш фундаментальне питання, а саме, що важливіше – використовувати певну обгортку навіть із застарілим функціоналом і чекати на обнову, чи використовувати певний сервіс або функціонал напряму. І я все більше схиляюсь саме до другого. Тим паче, дивлячись на те, з якими темпами виходять нові моделі, ну і взагалі сама область штучного інтелекту, вона розвивається шаленими темпами. Але тут не зрозумійте мене неправильно. LangChain, він має круті та корисні фічі, на кшталт того ж згаданого pipe-оператора, функціоналу ретриверів, потім декілька абстракцій для створення промптів є для мене корисними.
Також, до речі, можливість візуалізувати ваш граф, котрий ви створили в LangGraph, за допомогою LangSmith, це теж досить крута штука. Але все одно, як на мене, всього цього недостатньо, і використовувати LangChain – це як забивати цвяхи осцилографом. Деякі мої знайомі, вже ветерани розробки, з котрими я спілкувався на тему LangChain, кажуть, що використовують його здебільшого суто для ретриверів. І це, по суті, все. Таким чином, я хочу сказати, що, як на мене, LangChain, він намагається відкусити більший шматок, ніж він може проковтнути. І, напевно, ви можете зі мною посперечатись з тим, що це, це неминучий ісход будь-якої бібліотеки, котра вже існує давно і вона обросла фанбазою. Але ж ні, і я завжди згадую дві популярні фреймворки саме для тренування нейромереж. Мені раніше подобалось їх порівнювати, а саме PyTorch та TensorFlow. Раніше вони йшли нога в ногу за популярністю, але PyTorch, врешті-решт, він обігнав TensorFlow і став найпоширенішим фреймворком для навчання нейромереж. І я, в принципі, розумію чому, тому що до TensorFlow в мене багато претензій, котрі дуже сильно перетинаються з тими, що я навів в цьому відео про LangChain. Громоздка, незрозуміла бібліотека із багатьма різними функціями, що по суті і не потрібні. А PyTorch після багатьох років розвитку залишається стислим, лаконічним та зрозумілим. І звісно, якийсь функціонал і в PyTorch теж змінювався, але він ніколи не переростав такого нерухливого динозавра. Ну і тут мені б, напевно, варто було б розповісти вам, що тоді використовувати замість LangChain для розробки агентів. Бо для хорошого тону, якщо я критикую, то я маю щось пропонувати. Але вже повноцінний огляд із альтернативами я хочу зробити пізніше. А зараз можу тільки сказати те, що я зараз намагаюся взагалі не використовувати будь-який, в принципі, фреймворк, а писати, по суті, все самостійно. І використовувати якісь обгортки тільки якщо я дійсно вважаю, що це потрібно зробити. Що я точно завжди використовую, так це OpenAI клієнт для доступу до відкритих моделей ел ел ем або для моделей, що я самостійно хочу, за допомогою, наприклад, V L L M. А все решта є дуже опціональним. В одному із старіших відосів я розповідав вам про те, що я використовую PyTransitions, якщо мені потрібно побудовувати якісь складні графи переходів для моделювання якоїсь складної поведінки агентів. Це, якщо що, замість LangGraph. А так, скажу від себе, що взагалі не варто якось ускладнювати та адоптити якісь популярні фреймворки для розробки агентів в ваш код, якщо це дійсно не є конче потрібно. Тим більше, що якісь нові фреймворки для розробки агентів, вони виходять майже кожен день і за всіма просто не услідкуєш. Дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, а також долучайтесь до мого телеграм-чату, де я стараюсь створити власну спільноту однодумців та розробників машинного навчання, штучного інтелекту тощо. Всім пока!